Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом!
Не мають права віддати злочинного наказу. Бо той, хто віддасть письмово злочинний наказ, завтра піде під суд і буде покараний тюремним терміном. Думайте про це. Слава Україні!
Договорились. Хорошо.
Чи потрібен нам президент, який є халуєм російського режиму? Чи потрібні нам суди, які захищають банду, а не закон? Чи потрібен нам Беркут, який б'є наших дітей? Зато нам потрібні правоохоронці, які служать народу. Так! Банду! Банду! Банду!
Банду! Банду! Банду! Банду! Банду! Банду!
Міліція з народом! Міліція!
Наш план на сьогоднішній день – це один тільки пункт плану. Відставка уряду Азарова Януковича. Чи достатньо цього? Ні! Але він відповідальний за те, що наших дітей бив міліцейський «Беркут» там безпосередньо на Майдані. Це не економіка, це не гроші, це не показники В В П, це людська гідність. Вони наступили на нашу гідність. Вони хочуть нас поставити на коліна, а ми повинні їх поставити на коліна, тому що влада в Україні належить українському народу, і ми це доведемо, так? Так!